Вітаю вас, шановне товариство! Почалась закрита кваліфікація на PGL Wallachia другого сезону у Східній Європі. І у першому матчі на цій кваліфікації зустрілись дві українські команди. Неочікувано? Так, це неочікувано. Адже NAVI грали проти Тім Гривні, що може бути більш українською назвою, ніж Тім Гривня, я вже не знаю. Тім Гривня – це колектив, котрі пройшли з відкритої кваліфікації. На своєму шляху перемогли команду Дахака, в котрій грають два українських слони Шигецу і Мелоджуль. Ростер Тім Гривні виглядає ось так. Думаю, здебільшого ви не знаєте цих гравців. Поки що, звісно. І Тім Гривня доводять, чому 5 українських гравців можуть якісно грати в доту. І сьогодні я буду розповідати вам, що ж трапилось в цій серії. Варто сказати також, що до команди NAVI повернувся Нефріт. PMA продовжує грати в NAVI Junior. Вони, на жаль, не пройшли у закриту кваліфікацію і програли команді Winterbear у відкритій квалі в Best of 3. Джуніори, я так розумію, вони просто не грали тренувальні ігри через те, що PMA був в Китаї, і тому такий результат. Напевно. А можливо, вони просто вже на свій пік вийшли і далі не зможуть більшого досягти. Сподіваюсь, це не так, і вони доведуть нам на наступних кваліфікаціях, що вони вартують того, щоб проходити на турніри. Найдивніше в першій грі для мене було те, що ніхто з команди NAVI не вирішив пікнути Візажа, коли вони взяли собі Марсі, а вирішили взяти собі Енігму, котру нерфили із патча в патч. Візаж, як ви зараз знаєте, це один з найсильніших героїв на офлейні, адже його талант на бонусне золото за вбивство із Soul Assumption або за асіст з цим спелом приносить йому неймовірну кількість голди і можливості сноубола. Для тих, хто не знає, можете написати в коментарях, я, можливо, запишу для вас гайд на цього персонажа, адже він доволі таки простий зараз, як на мене. Спочатку, коли я дивився цю гру, я був впевнений, що гривня помилилася з тим, що поставила Клокверка проти Енігми, адже Клокверк нічого не робить Енігмі на лінії, через те, що Енігма ейдолонами спокійно розбиває коги і, по суті, фармить спокійнесенько всі коги, котрі Клокверк може поставити. І, відповідно, у Клока немає кіл потенціалу. Ну а на топі Джекіро не мав змоги особливо напрягати ось цю Урсу з Фуріоном, і Урса спокійнесенько собі фармила, допоки не трапилось наступне. Це, любі друзі, класика доти. Дивіться, Марсі тут вирішила іти і законтролити на четвертій хвилині експі руну, вибачаюсь, вотер руну. Енігма залишається одна. Дивіться, що робить Нефріт. На цій лінії вмерти, якщо що, на Енігмі неможливо. Він бачить, як на нього біжить Клокверк, він продовжує ось так бігти, АФК біжить, потім такий «Ой, Клокверк!» Розвертається, але тут вже уповільнює троль, натискається ось така граната від Клокверка ще, Енігма натискає вчасно стіки і добивають Енігму на ФБ, троль забирається ФБ.
Клака, звісно, розмінюють, але це вже не має ніякого значення, адже троль на лінії, де він повинен страждати, він робить First Blood. Сам тут він виживає, і загалом у гривні все чудово, адже зверніть увагу, що сюди ще телепортнувся Фуріон, котрий повинен захищати Урсу в цей момент, і Урса тут також постраждає через це. Урса тут продовжує страждати, в боті залишається один троль, і відбувається ось такий прикольчик. Ембер натискає хасту, біжить вбивати троля. Сенктіті тут все робить начебто якісно. Тут NAVI, в моєму розумінні, дуже не дограють через те, що Енігма повинна йти не сюди змійкою за своєю командою, а рухатись вправо. Адже який сенс іти змійкою за командою, коли троль може вибігти або на портал, або пробігти от сюди, або піти вгору. Таким чином, якщо Енігма йде сюди, вона мінімізує можливість того, що троль може вибігти. Що ж відбувається? Сенктіті натискає Remnant на портал, у нього там віжна немає. Троль виходить, його ніхто не б'є. Енігма просто отримує damage від вежі, натискають спели в троля, телепортується мідова ліна, дає ось такий стан, вбиває Ембера, у котрого була хоста і, в принципі, нормальна лінія, вбивають ще й Марсі, і таким чином у троля на 600 золота стає більше, ніж у Енігми, котрою закривали цього троля, а це вже максимальне фіаско для NAVI. Ну і загалом в подальшому вся ця карта йшла під диктовку команди Гривня. Гривня міцніла, Нацбанк був позаду нею, і таким чином перша карта була виграна Гривнею. На другій мапі команду Гривню чекала неочікуваність у вигляді ФП Тінкера, того самого бридкого героя, котрий зараз має найбільший winrate в пабліках. Так, якщо ви подумали, що я тут промовку якусь допустив, то ні, подивіться на приріст вінрейта на імортальних рангах. Ось тут можете глянути. Ну, коротше, так, ви зрозуміли. Окрім Вартового і Геральда. На всіх інших рангах це приріст в 15,1 вінрейту. Це просто неймовірний відсоток вінрейту. Я не пам'ятаю ні одного героя, котрий отримував такий буст після патчу по можливості перемоги. Тим не менш, в професійній доті останній раз я бачив його на XinQ, коли він його пікав з командою Xtreme Gaming проти Спірітів в фіналі, і вони доволі таки впевнено перемагали. Його вже до цього показали в пабліках, але він перший, хто реалізував його в професійній доті. І я цей огляд записував якраз таки на Ютубі. Якщо ви пам'ятаєте, знову ж в коментарях про це можете написати, мені буде приємно. В цій грі за рахунок якраз таки Тінкеру і Андерлорда у NAVI було багато аур, і в тімфайті їх було неможливо, по суті, перебити. І вони грали всю каточку першим номером. У Ярагі був Морфлінг, у нього був Аегіс, небагато вони по золоту перемагали, але тим не менш по нетворсам і по впевненості в цій грі у них було все файненько. Потім, щоправда, відбувся ось такий тімфайт, де Заяць вирішив підставитись першим, тому що пішов девардити Vision. Заяць він байбекнувся, Андерлорд підставився, невчасно натис Eul на мавпу, вона його вбила, він не зміг Зайцю відкрити портал з бази, щоб він сюди зразу ж прийшов. І команда Гривня змогла перемогти навіть ось цю бійку. Єдине, що їм пощастило, так це те, що Тінік тут вийшов NAVI, Юрагі, щоправда, вирішив піти в епіцентр бійки і також загинути. І Заяць загинув без баю. Ця карта вирішилась навколо, по суті, одного тімфайту. Дивіться, він відбувся тут. Бачимо, що Худлінг, вона білочка, біжить, ставить вард, і він вирішив поставити ще один вард от сюди на хайграунд, думаючи, що у нього є buyback, і він може байбекнутися у разі чого. Але, ну, він не може прилетіти в тімфайт миттєво. Натиснули ласо погане в Юрагі, котрий знаходився під матрицею Тінкера, котра, нагадую, що дає ще статус резісту у вигляді 40%. На Тінкера напали, у нього було ще тут БКБ, він доволі довго тут жив, та й в цілому на такій стадії Тінкера фокусити сенсу нуль. Адже якщо подивитися на артефакти Тім Гривні, то у них є Скаді, котра зменшує heal на Тінкері, є Весел, котрий також зменшує heal, і герой майже нікого захилити не може, якщо на ньому ці ефекти від Скаді і Весела є. А от танчити він якраз таки може. Тому мені здається, більше до лейтгейма саппорт Тінкера фокусити сенсу мало, адже його машинки, вони не мають ніякого значення, наскільки багато він їх наспамить, вони все рівно будуть хиляти 45 за машинку, котру ловить герой. Але ось цей баф залишається постійно. Бачите, він оновлюється і неважливо, скільки ти наспамив. Важливо тільки в плані демеджу, скільки ти машинок наспамив. До речі, коли записував відос про Тінкера, я казав, що якраз таки треба спамити якомога більше машинок, але я був неправий. Тільки ось цей баф вони дають і, можливо, оновлюють нові машинки, та і все по цьому. Navi таким чином перемогли на другій карті. На третій карті я був впевнений, що у команди Navi відчутно ліпший драфт, за рахунок чого я так думав. Муерта проти Морфлінга для Муерти, я думаю, це абсолютно нормальний matchup. Вони взяли Sanctity Пака, проти Пака взяли Лешрака, але для Пака, ну, це, в принципі, абсолютно спокійний matchup і на міду, і по грі, якщо ми подивимось, тут ні одного героя взагалі проти мідового Пака немає. Тебе застанити нічим неможливо. І за рахунок цього у Navi була тотальна домінація. Sanctity робив все, що йому заманеться на цій мапі. Бачимо, що Пака намагалася піймати ось так, Морфлінг в нього перетворювався, але Sanctity просто дразнив ось так команду Гривня, виходив без проблем, байтив, нав'язував хороші бійки, бувають ось так Джакіра і Тім Гривня вкотре намагалися вбити Пака, але у них це не вдалося. Навіть Свена ось тут Пак намагався вже на базі вбити, але тут йому пощастило, він вийшов. Тут Юрагі мав Аегіс, забрав собі double damage і швидесенько спушив в сторону Тім Гривні на міду вже на 25-й хвилині. Потім тут підставився ще Морфлінг на керрі, котрого дуже швидесенько стерли тут. І здавалося, що нічого вже не завадить Navi перемогти на цій карті. Але гривня не здавалась, вони наполегливо намагалися вбити цього Пака, поставили тут вард, і він нарешті підставився. Під цю історію Лішак купив собі Blink Dagger, продовжив стан Свена, і вони його вбили. Далі почався ще один teamfight на міду. Тут Navi програвали вже не так багато золота. Вони натиснули, вибачаюсь, вигравали не так багато золота. Такі собі кнопки натис Юрагі, натиснув так собі Black King Bar, але от Пак, бачите, Знову подумав, що він безсмертний, Морфлінг в нього перетворився, дав silence йому, відгамселив без проблем в сайленсі його. Ну і надалі тут бачимо, що Юрагі намагався вийти, форстафнувся вчасно, Марфа підстанили, дали silence, все ж таки його вбили, вбили і Свена, ну і начебто тільки Пак помер. NAVI вже безкоштовно вирішили піти і забрати собі Рошанчика, а Егіс, ми бачимо, забирає собі Муерта, що доволі таки логічно, і вони розслаблено ідуть вперед, тому що розуміють, що у них Аегіс, є кентавр з аурами, програти бійку вони начебто не можуть. Тут стоїть ось такий вард у Тім Гривні. Вони сетаплять Пака, котрий втрачає позицію, отримує Ice Path, дається йому знову silence. Його вбивають, у нього байбека немає. Юрагі там пішов в епіцентр бійки, натиснув всі абсолютно кнопки, ультимейт у нього вже закінчився. Вбивають ще й Марсі. Звісно, розмінюють на Панголіра, вбивають кентавра, ось цього, котрого шарду немає, він, по суті, ходяча аура. Вбивають Юрагі, намагався звідси вийти Заєць, і вбивають Зайця. Таким чином, Тім Гривня перехопили ініціативу, вони вже стояли навколо наступного Рошана і чекали його, поставили собі спокійнесенько вард, навіть засканили команду Гривня тут, роздевардили Vision, але втратили абсолютно повністю позицію і фокус. Підставляється Нефріт, натискається ось такий stampede, у Зайця є ще Лотус, є Force Staff, але бачимо, що Мелоді абсолютно нічого не може зробити на Марсі, у нього байбеку немає, він вмирає, Нефріт робить чомусь blink в ворожих героїв, а не blink out подалі, вмирає також без байбеку, приходить Муерта, натискає всі свої здібності в, по суті, саппорта, вмирає Шепак за hex, котрий вже є у Лішака. Далі тут вмирає Заєць, у нього байбеку немає. І Тім Гривня перемагає сенсаційно у команди NAVI, вибиваючи їх в нижню сітку і проходять далі по сітці вперед. На цьому моменті, звісно, багато вболівальників команди NAVI підгоріли, адже їх команда програла, по суті, стаку гравців, але я хочу вам сказати, що команда Гривня систематично грає багато онлайн-турнірів, тренується, прогресує, на EPL вони себе добре показали, на інших турнірах вони себе файно показують. Вони доводять, що кропітка праця і віра в себе дають прогрес, і українські гравці, навіть при тому, що їх поки що небагато хто знає, можуть перемагати в доту. Сподіваюсь, вони на цьому не зупиняться, продовжуватимуть показувати хороші результати, а ми будемо за них вболівати. NAVI ж, у свою чергу, будуть грати завтра о 10 ранку. Тім Гривня зіграють в цей же день о 16 годині. Ці всі матчі ми будемо дивитись на стріми. Обов'язково приходьте, буду вас чекати. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре.